Нещодавно натрапила на відео в Тіктоці, де показують короткими кадрами історію Азову. чотирнадцятий рік питання від автора відео «Хто це?», Потім п'ятнадцятий рік «Вони круті», двадцять другий рік «Вони герої». Як змінювалося ставлення в кількох секундах до наших захисників з полку Азов і захисниць. Як сформована ідеологія Азову настільки, що вони настільки вірні до кінця? Скажу, запитаюся у вас, напевно, так.
Ну, я в Азові був у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, я не можу давати оцінки про сучасні, якби, моменти. Азов – це достатньо яскраве явище, мабуть, у військовій історії України найяскравіше, але це не тільки Азов. Було багато добровольчих формувань, і якби на їхньому прикладі можна все це вибудовувати, хоча справді при, приклад Азов, він, ну, в цьому плані десь такий, знаєте, кристал, кришталево чистий і е, зразковий, от як все це вибудовувалося. Вибудовувалося на е, ідейності і мотивації, тобто українському патріотизмі, націоналізмі е, і мотивованості захищати свою батьківщину. І, звичайно, відповідно, добирався такий контингент людей, які були е, ну, з такими поглядами. В принципі, за, е, за гамбурзьким рахунком, цей досвід мав би бути взятий взагалі нашими збройними силами на озброєння і е, формувати наші військові е, сили, власне, за принципом мотивації і патріотизму. Для цього треба, щоб наші воєнкомати не за якимись формальними принципами працювали, бо наші воєнкомати – це радянсько-корупційна система, а вони працювали за принципом мотивації.
І насильницьким.
Я, наприклад, свого досвіду, минулий рік я ж якраз був у Львові, коли давав інтерв'ю у Львові, на полігоні Новояворівському, і буквально невдовзі після того, як я давав інтерв'ю, я займався тим, для чого туди приїхав, сюди приїхав. Власне, набором людей до Збройних сил України, тобто проводив співбесіди. Ну, ясно, що людей привозили з воєнкоматів і так далі. На той час вже були повальні розмови, що та всі, хто хотів воювати, вже воювали, а зараз завозять людей, які там ловлять де-то і так далі.
Угу. На вулиці.
Так от нічого подібного. От нічого подібного. Я зустрічав купу людей, які, наприклад, ну, говорили на співбесідах, що ну, нарешті щось на нас звернули увагу, бо ми з березня місяця ходимо і Нас футболять. І вони вже наскільки були хлопці, які там, ну, власне, в такому вже в нервовому збудженні, що скільки вже, вже це можна і так далі. Тому що, ну, хтось знає якісь там, знаєте, виходи якогось, якісь знайомі, він міг там потрапити, ну, як правило, це добровольча структура. Якщо людина, ну, вона патріотична, вона мотивована, але вона якби не заангажована в якісь там політичні моменти. Ну, що вона робить? Вона йде в воєнкомат. А в воєнкоматі йому кажуть, ну, прийдіть через місяць, прийдіть через два, прийдіть через півроку і так далі. Так от воєнкомати мали б відбирати якраз в першу чергу мотивованих людей. Співпрацювати з ними, тримати їхній оцей мотиваційний рівень на певному, е, певну планку. І з таких людей мало формуватися військові з'єднання, тому що вам будь-який командир скаже, що мотивований боєць – це і боєць, який набагато краще воює, який набагато краще вчиться. І зрозуміло, що мав би бути такий відбір. Він, на жаль, у нас немає. Те, що там е, в Ізраїлі показують, що в Ізраїлі от скільки людей мотивованих, а в нас от черги на вулицях.
Черги на вулицях, а в нас порожні військкомати.
Так вибачте, у нас теж були черги на вулиці, тільки, вибачте, в Ізраїлі тих людей, які стоять черги на вулиці, які приїжджають з-за кордону, етнічні євреї і е, намагаються якби вступити в Цахал, то що відбувається? Їх, звичайно, відразу беруть відповідно до їхніх якостей, їх вчать, і, ну, хоча там відразу всіх навчають. І з таких людей формують в першу чергу. А в нас таких людей воєнкомати футболять. І в нас, якщо людина, вона не знає якісь там виходи на добровольче формування, які існували на двадцять другий рік, там той же Азов, там же той же ж ДУК, правий сектор, інші добровольчі формування, то він сидить і чекає з моря погоди, чекає, поки де-то там його з воєнкомата покличуть. А натомість воєнкомати, що вони набивають собі чисельність, правильно виловлюючи людей на вулиці, які там або непридатні до війни, або, якби, або абсолютно не готові.
Абсолютно не мотивовано.
Тобто, для чого робити такі операції? Я не знаю. Це якби достатньо, достатньо сумнівні е, підходи.
То це й дуже дискредитує українців загалом, в принципі, тому що потім з цих відео дуже багато є матеріалів для нашого ворога.
Звичайно.
Це дискредитує взагалі весь підхід до військової служби, побиття над цивільними в військкоматах або територіальних центрах комплектування, як зараз це має звучати. Це і заломлені руки, і це все інше. Але чому, ну, невже так не, не простіше взяти листок, де в тебе є контактні дані людини, яка хоче воювати, чи, а, а, а йти по вулиці і шукати, кого притягти?
Я вам скажу, що я, оскільки ми тривалий час це, займалися цим відбором, я провів, ну, з дуже багатьма, там майже тисячу людей, я провів співбесіди. От.
І крім того, що я проводив співбесіди з людьми, ну, новобранцями, яких ми там, ну, добирали, чи, чи відсіювали, чи набирали до себе в бригаду, я ще спілкувався паралельно з цими придурками-воєнкомами. От я їм всім ставив питання: хлопці, а ви якби помічаєте собі, що от людина прийшла сама і зголосилася воювати е, таких от людей? Вони мені, от всі, от жодна людина не, мені не відповіла, що так, ми на це зважаємо. Ні. Вони мені всі сказали, а для чого у нас є ВОСи? Військово-облікова спеціальність.
Угу.
У них є ВОСи. ВОСи – це береться методом з потолка. Як всім чудово. Ні, там є такі, що справді люди пройшли цю військову підготовку, та в більшості ці ВОСи записані, ну, просто з потолка. Я кажу, а що вам ті ВОСи дають? Ну, що реально? Ну, от нам треба там таку-то кількість танкістів, от ми набираємо таку-то кількість танкістів. Кажу, так у нього ВОС може стояти такий, а він ніколи цим, ну, воно і під час, от я співбесіди, от питав людей, навіть якщо у них вони пройшли службу в армії, у них записаний цей ВОС. Я в нього питаю, а ти от по своїй військовій спеціальності десь це? Та, каже, пару років було, а потім там охороняли дачу генералу там, або чимось іншим займалися. Це от в більшості своїй. Ну і що дає цей ВОС? Перший критерій – це мотивованість. Ну от в Азові, наприклад. В першу чергу, кого відбирали, це мотивованих людей. З ними проводили співбесіду, визначали, який рівень мотивованості. Тому, звичайно, Азові буде показувати набагато кращі результати, ніж в середньому по наших всіх військових силах. Тому що, в першу чергу, мотивовані люди. Потім, да, підготовка, там є ще багато інших критеріїв, і тоді, да, можуть сформувати бойові підрозділи. Уявіть собі, людина, яка спіймана от, через приниження, затягнута в воєнкомат і так далі. Ну, по-перше, наскільки вона якісно буде воювати, це якби риторичне питання, але ви ж собі уявіть, що така людина, як вона буде діяти на колектив, куди вона потрапила. Тобто вона ж буде не просто сама демотивувати, значить буде демотувати той підрозділ, в якому вона буде, там взвод чи рота, чи якийсь інший.
Але я так розумію, що Азов – це і не тільки про мотивацію, але це й про рівень ерудованості. Тому що навіть з цих публічних інтерв'ю, які давали хлопці, будучи е, вже в той момент в оточенні з Азовсталі, там виходили хлопці, які вільно спілкуються англійською. Очевидно, це не всі можуть, так? Але які спілкуються англійською, які можуть замінити одне одного, які прекрасно розбираються в історії, в історії національно-визвольних змагань, яких Практично неможливо підловити, аби потім скомпрометувати, створити якийсь фейк для пропагандів. Тобто я розумію, що тут ще є питання і ерудованості.
Ну, мотивовані люди, вони, як правило, працюють над собою. Це ж, наприклад, от чому мотивований боєць, він ну, не просто, що от він мотивований, готовий там битися за батьківщину. Для того, щоб битися за батьківщину, він ще має підготуватися. А еруду, ну, мотивована людина, вона, звичайно, вона займається самовдосконаленням, опануванням військового мистецтва і багато чого іншого. І, звичайно, такі хлопці, вони і культурно розвиненіші, і історично підковані, і, зрозуміло, вони е, знають і розуміють, чому полягають московські фейки, і їх важко ввести е, там довкола пальця. Тому зрозуміло, що це найбільш якісний підбір людей, він дає такий ефект. Але знову ж таки, для того, щоб такі е, підготовлені люди е, з'являлися, потрібно, щоб була така стабільна робота. На жаль, держава наша за тридцять років вона не дуже удосужилася вести таку підготовчу роботу, тому що більшість цих хлопців, які потрапляли в той же Азов, в інше добровольче формування, це, як правило, люди виховані в різних от молодіжних структурах патріотичного, націоналістичного спрямування через цю ж систему там дитячих таборів і так далі, або в родині.
Ну, як приклад, поясню, ну, там, як варіант це міг бути пласт.
Так, так, пласт, будь-що, звичайно.
Будь-що такого формату, просто поясню.
Звичайно, але проблема в тому, що це не державна якби, політика, на жаль, тут був повний провал. Єдине, що можу сказати, що, як не дивно, я все-таки фаховий історик і не дуже якісно оцінював от нашу підготовку в школі, але треба сказати, що багато людей виявилося, що викладання історії України в школі воно було достатньо якісним. От як не дивно, тому що я дуже багато людей зустрічав, які не про у них не патріотична родина, не патріотичне середовище, вони не були в якихось там дитячих структурах, але вони був гарний учитель історії в школі і були нормальні, якісні підручники і так далі. Тому якби це от зіграло. Ну це єдине, що я можу сказати, от в плюс до державної політики. Якихось таких інших плюсів не помічається, і з цим, до речі, треба якби працювати і виправляти, і знову ж таки брати досвід того ж Ізраїля. Там якби все це поставлено трошки по-іншому. І якби держава там, ну крім того, що там всі ці молодіжні структури існують, але там і держава цим опікується, щоб якби люди мали і певний рівень культури, і певний рівень знання історії, і військову підготовку вже якби з дитинства. Тоді воно буде давати результат. З іншого боку, ну, я б знову ж таки не впадав би от в той песимізм, як наші багато співгромадян, і коли вони там от бачать, що там те, що робить там Т Ц К, оці всі моменти. Рівень, ну якби, військової культури, патріотизму в Україні все-таки достатньо високий. Просто потрібно це опт... ну, зоптимізувати так, щоб справді е- комунікація між військом і суспільством вони були правильні, щоб не було отаких інцидентів і е- ну, справді добиралися ті люди, ті кадри, ми виїжджали б, ну, на наших найкращих якостей, які у нас багато. Тобто ми маємо використовувати свої сильні сторони. У нас багато людей, які готові захищати зі зброєю в руках країну. Ну, виходимо з цього факту і робимо систему таку, щоб дати цим людям можливість справді це робити.
Так, ви тут сказали, багато людей готові захищати країну, а я ж пригадую, що останні кілька місяців зівсюди в нас йдеться про те, що в військкоматах немає черг, що закінчилися патріоти, що закінчилися вмотивовані люди.
Я вам поясню, чому це відбувається. Воно відбувається не тому, що справді закінчились мотивовані люди там, чи щось таке, а тому, що наші воєнкомати, вони корумповані. Просто дивіться, зараз почалася масштабна боротьба з корупцією. І вона прав.
Знаєте, знаєте, це така насправді тема болюча, що я тут зацитую Лесю Українку. Щоб не плакати, я сміялась.
Насправді, ну я не те, що сміюся, але насправді багато людей вони не розуміють, в чому суть проблеми. Боротьба з корупцією справді почалася. Як би ми до того не ставилися, людей намагаються, які там ну, зовсім вже знахабніли і гребуть мільйонами, їх намагаються якби виловити, зняти і так далі. І от уявіть собі, у більшості людей або немає можливості, от, причетних до воєнкоматів, або немає можливості брати хабарів, або принаймні це дуже небезпечно. Що вони роблять в такій ситуації? Вони просто починають саботувати процес. Тому що, розумієте, коли от до того, як почалась така масова кампанія, вони що робили? Вони нагнітали ситуацію, вони от брали людей, при тому, да, люди приходили, або вони там надсилали повістки, і люди, ну, більшість людей насправді, вони, може, і не йдуть в воєнкомат, але це там дядьки по сорок років, які там живуть своїм, ну, приватним життям, їх покликали, вони відразу прийшли і сказали. Ну, я таких людей купа зустрічав, що він, ну, якби не покликали, я б не пішов воювати. Ну, коли покликали, звісно, я піду воювати і буду там чесно це, і захищати батьківщину. Це більшість таких людей. І от уявіть собі, от вони таких людей набирають. Для чого ці були всі зйомки з затриманням, заламуванням рук, особливо це в великих містах? Для того, щоб на, налякати людей, які з грошима, які приходили, давали хабарі.
Тобто це суто комерційна річ. Ну, тобто їм було плювати, що це там москалі будуть використовувати, що, як це буде сприйматися. Ні, їм треба було створити картинку, щоб частина людей, яка ну, не дуже хотіла йти в армію і мала можливості платити за це, щоб вони заносили хабарі. А тепер у них цю лавочку перекрили. Ну і то який їм економічний сенс займатися набором? А ніякого. Чому? Тому що до того цей масовий набір, і те, що вони там когось затримали на вулиці, воно приносило живі гроші. А зараз воно не приносить живі гроші. Ну, тому вони і не займаються цим. Тому починаються розмови. Це ж розмови, це ж ну, агітація для, для ніщих. Розумієте? Тобто, типу, от бачите, впало набір в армію. Чому? Тому що ви почали боротися з корупцією. Давайте повернемо все назад. І собі нормально, ми будемо собі мільйони скирдувати в іспанські вілли, а ми при цьому будемо виконувати план по постачанню. Тобто це шантаж держави. В принципі, ну, цю воєнкоматну систему її за великим рахунком треба було б не реформувати, а ліквідувати як таку і зробити заново на абсолютно інших принципах і з іншими людьми.
Ну, напевно, як принцип це в Азов, коли запрошують третя штурмова бригада, яка відкриває свої центри по Україні, де запро... рекрутинг відбувається, запрошення бійців і тому подібне. Тобто такий принцип нового підходу до набору військових
Та, звичайно. Ну, вибачте, це ж є робочі схеми, вони, ну, американі, ну, в Америці там же ж немає, якби, такого призову. Там, ну, на контракти і, і так далі. Ну, у нас трошки інша ситуація, зрозуміло, але, в принципі, врахувати весь цей досвід і той позитивний досвід, який, якби, є в нас, і він же ж це ж не тільки там один-два підрозділи.
є вже в нас.
Насправді це, ну, десятки різних підрозділів, якби такі, по такій схемі працював.
Батальйон «Свобода», Легіон «Свобода» – це багато добровольчих.
Так, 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 так.
Практично всі добровольчі формування так працюють.
Да, всі добровольчі формування, ну, добровольчим формуванням не дуже потрібні люди, яких, вибачте, з воєнкомата набрали, невідомо на, на яких підставах. Тобто, перша ознака того, що людина буде готова захищати батьківщину, достойно себе поводити, це те, що людина сама з'явилася на такий пункт. Вже сам факт його приходу туди, це вже ознака певної рівня. Далі, да, треба дивитися професійні навики, там, наявність поганих звичок там і все решта, там, та, стан здоров'я і так далі.
Стан здоров'я пішло-поїхало, але...
Там же ж теж відсікають. На, насправді ж в таких от добровольчих формуваннях, ну, та більшість людей не проходить сито, тому що там враховується багато інших критеріїв. Але перший і головний критерій – це мотивація. У нас якби, ну, таке враження, що от, ці військові там кадри е, совкові, вони або реально не розуміють, або вони лише вдають, що не розуміють.
Угу.
Ну, тому що ми ж розуміємо, що Це все був бізнес. Розкажу ще один такий випадок, якраз от під час цієї набору. Вінницька область. Це якась була просто аномалія. Там всі люди були з білими білетами. От всі поголовно. Там от просто я не згадаю, щоб хоч одна людина служила в армії. У них у всіх плоскостопії, е, проблеми з хребтом, ще якісь цей... Ну, в основному там набирали людей там, ну, в районі сорока років, от в дев'яності, в нульові роки вони всі не служили. Вони просто всі, тобто це означає, що в інших регіонах там по-різному було. А зараз вінницькі воєнкомати спустили рознарядку, що типу треба набирати, і вони вже почали набирати, хоч в дев'яності, в нульові роки там ніхто не служив, тому що там всім виписували якби від армії. Ну, це свідчить про те, що там, ну, якби корумпована система була просто зверху донизу і на всіх щаблях. І зрозуміло, що, ну, ні для кого ж не секрет, що ті ж самі воєнкомати, які робили це тоді, вони існують в тому ж складі і зараз. І вибачте, як про яку реформу, про які там перестановки може йти?
Вивіз, ну, таблички поміняли.
Так, так.
Дуже була цікава, продуктивна розмова. Я сподіваюся, що вам було, глядачі, так само цікаво, як і мені. Нагадаю, що в нас в гостях військовослужбовець, український історик та громадський діяч, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського НАН України Олег Однороженко. Пане Олеже, дякую за інтерв'ю.
Вам дякую за запрошення.